Всім привіт! Ви на каналі chessoffi, і сьогодні у нас з вами буде відгук. Давайте я вам розповім, про яку книжку у нас буде сьогодні йти мова і про що ж ми будемо з вами спілкуватися. Поїхали! Сьогодні ми з вами побалакаємо про книжки, які поставили мене на шлях до читання, завдяки яким я полюбила читати і почала вникати у цю всю середу буктоку, букстаграму, які привели мене до чудових людей і чудового світу фентезі книжок. Це чорнильна трилогія «Чорнильне серце», «Чорнильна кров» і «Чорнильна смерть» від Корнелії Функе. У мене, на жаль, книжки російською, але вони є переведені на українську, тому якщо ви хочете, то ви можете купити і російською, і українською, любою мовою в нашій країні. Купляла я ці книжки в лютому дві тисячі двадцять першого року, дві тисячі двадцять другого року, так, це було, це був початок лютого. І коли я почала її читати, вона мені видавалася нудною, нецікавою, бо було дуже багато таких водних слів. Але коли я дочитала, це було просто вау. Це реально неперевершені книжки, які заслуговують мати велику популярність. Але, на жаль, вони її не мають, і я дуже мало бачила відео саме по книжкам, бо є екранізація цих книжок. Саме першу частину я не дивилася, але планую. І вона теж з цими героями, які на обкладинці кожної з книжки. Мортімер, це Мегі, це Жерук. Тому тут ці герої, вони зображені на е, обкладинках. Ось тут Мегі, наприклад, дівчинка. Тому мені дуже сподобалася обкладинка, і я вирішила її взяти. До того, як я не прийшла в книжковий магазин, і мама мені не показала цю книжку, сказавши, а як тобі анотація, може візьмемо цю? Я почитала анотацію, дуже зацікавилася. Десь залишу поряд, ви зможете побачити її, прочитати, зупинити та прочитати, тому, думаю, вам сподобається. І я до цього не бачила ніде взагалі про цю серію книжок, про цю трилогію, ніякої інформації, ніяких відгуків. Тому вирішила, що треба брати, читати, можливо, вона мені дуже сподобається, і я теж вирішу зняти на неї відгуки. Як бачите, саме це я зараз і роблю. Дуже рада, що прочитала ці книжки, вони взагалі просто бомба. Я була в захваті від героїв, від прописаного світу, від описів таких маленьких предметів якихось, бо саме вони давали мені зрозуміти і прожити моменти разом із героями. Історія розповідається так, начебто ти знаходишся поряд із героями, вони тебе не бачать, але ти можеш спостерігати за їхніми пригодами, за тим, як йде їхнє життя.
Найбільше в цих книгах мені сподобалося те, як авторка закінчувала кожну книгу. Вона закінчувала на такому моменті, що ти просто сидів в ступорі і не розумів, що ж буде далі. Тому кожна книга, не дивлячись на свій обсяг, вони доволі великі, вони все одно заставляли мене думати і ставити собі питання, що ж може стати далі, як буде розвинений сюжет і як будуть справлятися із своїми проблемами та іспитами герої. Дуже багато сюжетних поворотів, які вплинули на потік судьби, на потік того, як проходить вся книжка взагалі. Дуже багато загадок, і мені це теж дуже сподобалось, що коли ти читаєш, ти розумієш, що о, то це ж повинно щось значити. І ти такий читаєш, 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 і ось воно відкривається, ця загадка, і ти такий, а, серйозно, воно так? І це дуже цікаво, дуже неперевершені емоції, які я іспитувала при прочитанні. У другій книзі в мене є стікери, тому можу зачитати деякі сцени. Але, напевно, не буду. Максимум, що я можу зробити, це прочитати цитати, бо в цій книзі реально дуже багато цитат, дуже багато цитат, які я потім використовувала у своїх постах в Інстаграмі іноді на основної, на основній сторінці. Тому цитати тут реально круті і взагалі е, книжка така, як майже як класика, бо багато нових слів я для себе знайшла, таких м, культурних, таких м, дуже, знаєте, вінтажних, можна так сказати. Від них, від цих книжок йде така вінтажна естетика якихось дев'яностих, але вони дуже круті і взагалі просто назавжди в моєму сердечці. Ця книга, вона про книги, розумієте? Книга про історію, про книги. Дуже цікаво, правда? Персонажі дуже люблять книги, дуже люблять читати, бо головна героїня Мегі та її отець живуть у е, трейлері, у автобусі, е, і в них немає такого постоянного дому, в якому вони перебували весь час. Батько Мегі працює перепльотчиком, він переплітає книги, е, і в нього є дуже цікавий магічний дар, він може оживляти персонажей, читає книги вслух, в нього дуже цікавий там голос, коли він читає вслух, і він витягує цих персонажів з їхніх світів. Цікаво, так? Вже цікаво. І ось е, в один день він е, витягує, прочитує книгу, і його дружина, яка сиділа поряд із ним, Роза, потрапляє в книгу. Тобто мама Мегі, Мегі тоді була дуже маленька, потрапляє в книгу, а замість неї з'являються два дуже злих персонажі. Можливо, не два, я точно не пам'ятаю, але два найголовніших, які приходять до нього і хочуть виповнити свої зловісні плани завдяки його дару. Це був перший раз, коли Мортімер здогадався, що в нього є такий дар. І тоді до нього прийшли всі злі люди, він відмовився їм допомагати, і йому приходиться через це приїжджати з міста на місто і не мати рідного дому. Це дуже сумно, але потім він відвозить свою доньку до е, своєї тітки або своєї якоїсь родички. Вона тітка до, для Мегі, якщо я не помиляюся. Точно не знаю їхнього родинного дерева, але вона там хтось їм якась родичка, це точно. Ось, і Мегі е, спочатку взагалі не сподобалася цій жінці, бо ця жінка жила одна в великому-великому домі, і в неї була дуже велика бібліотека з колекціонними книгами, з, з дуже такими звичайними книгами, але там було дуже багато книжок, і вони це описували як велика-велика, дуже велика кімната з книжками, така бібліотека прям з дуже крутими книжками. Я мріяла, коли читала, потрапити саме в цю бібліотеку. Ось. І вони друг другу не сподобалися, але потім там було дуже таке сильне, таке цікаве емоційне майбутнє, і вони дуже зблизилися, полюбили одне одного і стали рідними такими вони. В них були дуже круті стосунки. Якщо казати про характери персонажів, то Мегі була дуже сильною дівчинкою, яка така морально дуже багато чого зробила для себе, для інших, підтримувала інших, підтримувала саму себе. І я вважаю, що вона як підліток дванадцятирічний дуже багато чого дізналася, зрозуміла і подорослішала, дуже рано подорослішала, як багато хто з нас. Ось, тому Мегі для мене є прикладом, а так само, як і її друг Фарід, але у третій частині він мені вже не подобався, потім я розповім чому, але це зараз не дуже важливо. Ось, і ще мені в Мегі, до речі, дуже сподобалося те, що вона помічала щастя у дрібничках. Вона помічала, яке гарне небо, вона помічала, який гарний ліс. Вона звертала увагу на такі маленькі дрібнички, і це робило її щасливою, підтримувало у деякі моменти. І це мене теж привело до висновку, що я повинна звертати більше увагу на якісь дрібнички. Мортімер, він мені в першій книжці, це батько Мегі, якщо що, то він мені в першій книжці взагалі не подобався, бо він багато чого від неї скривав.
А, як батько він був крутий, я тут нічого не можу сказати, він її завжди підтримував, дуже її любив, спілкувався завжди з нею, але він дуже багато від неї приховував. Можливо, воно і правильно, бо вона, можливо, була для нього маленькою, як кожна з нас для свого батька, так, вважається маленькою дитиною, ще не завжди буде такою. Але він багато чого, багато секретів від неї приховував, і це мене реально дуже бісило, бо, типу, серйозно, ти такі великі важливі факти від неї приховуєш про її маму, про те, що вона потрапила до книги, про те, що ти можеш, що до неї можуть прийти ці люди, Каприкорна, це головніший злодій. Ось, і для мене це було його помилкою, але кожен з нас помиляється, тому він потім став більше з нею спілкуватися, більше чого їй розповідати, і я була дуже за це рада, вони більше зріднилися, більше зблизилися, і це допомогло їхнім стосункам як батьку з донькою, так і другом з подругою, тому це дуже круто. Елеонор, о боже, вона така крута, ви не розумієте, це дуже крута жінка, яка в першій частині мені не подобалася, бо вона була зла. Щось мені в першій частині багато хто не подобався, але книга все одно вау. Вона не подобалася мені тим, що вона була зла. Вона була така нервозна, зла, їй нічого не подобалося. Але у другій та у третій частині ця жінка просто покорила моє серце, і я реально її дуже полюбила. Вона стала такою доброю, такою душевною. В неї дуже крутий гумор, і вона дуже круто шуткує. Це взагалі бомба. Вона така весела стала, полюбила їх всіх, і я зрозуміла, що вона готова на все заради своїх рідних, заради своєї сім'ї, яку ось так різко, непередбачувано з'явилася в неї, і вона її все одно полюбила, прийняла, і вони готові зробити заради неї будь-що, так само, як і вона. Сажерук. Це такий крутий дядька. Я хотіла, щоб він мене навчив грати з вогнем, так як він навчив Фаріда. Фарід – це хлопчик, який з'явився в кінці першої книги. Я не буду розповідати як, бо вам буде нецікаво читати. Ось, але цей хлопчик, я, напевно, не буду від нього, про нього багато чого казати. Але він такий, він у другій книзі мені подобався ще більш-менш, але у третій книзі, коли я дізналася, що він для того, щоб дізнатися якусь інформацію, цілується з іншими дівчатами, коли любить Мегі, ну, це було крінж, тому я не хочу про нього балакати, він мені більше не подобався в третій книзі. І мені подобався вже другий мальчик, другий хлопчик, про якого ви можете дізнатися в третій частині, не буду казати хто, бо буде нецікаво.
Так ось, Сажерук. Цей дядько, який теж з'явився в них із цього книжкового світу. До речі, ця книга така цікава, така та, в яку вони всі потрапляли або вилазили з неї. Ця книга називається «Чорнильне серце», так само, як і ця перша книга. Тобто, якщо думати, то вони всі потрапили до цієї історії, і ось вона про них. Тобто дуже геніальна ідея у, у німецької авторки Корнелії Функе. Сажерук, він взагалі такий скритний персонаж, достатньо скритний, аби я могла так сказати, про нього було мало інформації, мені було недостатньо, я б хотіла, щоб було про нього більше якихось подій, але того, що зробила авторка, напевно, досить, але трошки більше, і було б взагалі ідеально, не було б до неї ніяких претензій. Ось, друга частина закінчилася тим, що я зрозуміла, що якщо герой помирає, то це не означає, що він не воскресне. Тобто, якщо герой помре, помре, то ти почекай, якщо ще є одна книга, то він ще буде живий. Ну, тож зрозуміло. <laughs> І вже після цієї серії, я, трилогії, я вже зрозуміла те саме з «Шісткою воронів», і з «Двором шипів і троянд», і з всіма іншими фентезі-книжками працює цей, цей спосіб, ця схема. Ось, тому Сажерук мені теж сподобався, Фарід, я ж кажу вам, друга книга він був адекватним, третя книга він мені вже не подобався. Це, мабуть, всі герої, про яких я хотіла побалакати, були, було дуже багато негативних персонажів. Ні, не всі. Я зараз з вами ще про негативних персонажів. Негативні персонажі. У першій частині це був Капрікорн та його всі там помічники, я не знаю, як це сказати ще. У другій книзі, мені здається, що там, якщо я не помиляюсь, там була тінь. І у третій частині була і тінь, і Капрікорн, все, що тільки можна було в третій частині. Тому це було взагалі пф, просто взрив мозку. Капрікорн та тінь – це головні злодії, це як мафія своєрідна. Вони вели дуже такий злодійський спосіб життя, як і всі, мабуть, злодії у фентезі-книжках. Дуже багато таких сюжетних поворотів були пов'язані саме з ними. І вони взагалі мене дуже забавляли, бо, типу, я так нервувала через то. Ви розумієте, це така цепочка, така ниточка, по якій все йде рівно, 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 і бабах! З'явилися оці всі Негодяї, можна так сказати, негідники, так, і зламали мені всю гарну картину такої милої сімейки. Розумієте? Тому я була дуже рада, коли все завершилося добре. Також був негативний герой Орфей. Я не знаю, як на українське його ім'я, ім'я, можливо, в українських книжках взагалі інші імена, але я думаю, вони там схожі. Ось, і Орфей, він, він мені по початку ще був адекватним, але коли вже то була третя книга, то це вже просто треш, це просто ось так. Фу, я не могла його стерпіти. Коли він з'являвся на сторінках його ім'я, мене вже тошнило, і я не хотіла продовжувати читати, бо це такий негативний персонаж, який мені взагалі не сподобався. Ось. І ще інші персонажі, такі як Роза, Роксолана і хто там ще був? Той дідусь, який написав ту книгу. Багато було таких ще інших персонажів, але я... Феноліо є. Феноліо був. І дуже багато інших персонажів, деяких я навіть вже не пам'ятаю, але вони не дуже важливі були в деяких моментах, і я їх не дуже запам'ятала. Але вони були і теж зробили якийсь свій вклад в цю історію. Якщо казати про всіх-всіх персонажів, то це можна, може затягнутися на годину, на дві, і я просто не зможу вам розповісти про все, що хотіла б вам розповісти. Оцінка моя до цих книжок десять з десяти, скоро в мене вийде відгук у інстаграмі на цю трилогію. В мене дуже круті фотографії вийшли, тому чекайте, бо там взагалі просто відвал всього. Дуже круті книжки, дуже круті фотографії, дуже круті відгуки, тому сподіваюся, вам всім дуже сподобається. Головний урок, який я винесла з цих книжок, це те, що життя нам дає лише ті проблеми і іспити, які ми можемо витерпіти задля свого досвіду. Бо інакше б, якби герої засмучувалися занадто довго, якби вони е, вирішили, що вони нічого не зможуть у цьому житті, що ці проблеми – це дуже багато для них, вони б не вирішили дуже багато таких соціальних проблем в їхніх країнах, в їхніх містах, в їхніх, в їхньому світі. Тому герої дуже сильні морально, і вони зрозуміли саме ту річ, про яку я вам кажу, про те, що життя нам дає лише ті проблеми, які ми можемо витерпіти і вирішити. Тому ніколи не здавайтеся і пам'ятайте, наскільки це важливо. Підписуйтесь на мій інстаграм, мій тікток, на мій ютуб, ставте собі там колокольчик, я не знаю навіщо, але ставте. І в нас все буде добре, все буде Україна, тому з вами була chessoffi, всім па-па! Ice, baby, do it, ice. О, як я люблю це робити.
У мене є така квіточка, до речі, дивіться. Дуже крута квіточка, яка дуже підходить до цієї трилогії і лежить ось тут так гарно. І ось така свічечка мандаринка, яку мені подарувала Ксенія. А, вам, напевно, нічого не видно, бо в мене опущена камера. Ку-ку! Ось тут. Вау, правда? До речі, в мене поповнилися полички, якщо хочете, можу зробити про це відео, але напишіть мені в інстаграм, бо в мене закриті коменти, я не розумію чому і не можу вирішити цю проблему. Тому, якщо є якісь ідеї, пишіть мені в інстаграм. Всім па-па!